Глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила. У небі над російським містом Воронеж за двісті вісімдесят кілометрів від кордону з Україною сталося два вибухи. Управління у справах цивільної оборони та надзвичайних ситуацій Радянського району Воронежа проінформувало, що у місті сталися два вибухи. Було два хлопка у районі мікрорайону Шилово, сказав оперативний черговий управління. У місцевих соцмережах пишуть, що у мікрорайоні Шилово двічі ймовірно спрацювала система протиповітряної оборони. Крім того, як пишуть місцеві, дісталось і аеродрому Крутицы. Воронеж розташований приблизно за двісті вісімдесят кілометрів від кордону з Україною, але, звісно, по федеральних каналах росіянам цього не розкажуть. Ну що ж, надіємось, на аеродромі хтось ну дуже вдало покурив. З початку повномасштабної війни в Україні на стратегічно важливих об'єктах у Р Ф та на тимчасово окупованих територіях також відбуваються вибухи. У соцмережах звуки від вибухів називають бавовна. Мовою росіян хлопок – це вибухи, що співзвучно з назвою тканини рослинного походження хлопок, а українською мовою воно перекладається як бавовна. Російська пропаганда вже майже шість місяців приховує війну та займається підмінюванням понять. Сьогодні в Україні висміюють російські повідомлення зі словами «хлопок» і «громкі звуки», якими називають вибухи, але почалось це все ще навесні. Тоді у російському Білгороді почала траплятися перша бавовна, мешканці міста скаржилися на вибухи, а над населеним пунктом виднілись хмари диму. Місцева влада не пояснювала людям, що відбувається, а пропагандисти не могли просто проігнорувати хайпову тему, тому, аби не вдаватися до конкретики, вони заговорили про хлопки. У соцмережах з іронією поставилися до такого прийому російських ЗМІ. А після цього переклали російське слово «хлопок» на українську і вийшла бавовна. Тим часом бавовна вже поширилася з Білгородської області на Курську, а останній місяць неспокійно і в тимчасово окупованому Росією Криму. Зокрема, вибухи були зафіксовані у Новофедорівці поблизу Джанкоя, під Сімферополем тощо. Українців бавовна дуже тішить і завжди викликає новий потік мемів. Як би там не було, Зе Ес У зможуть вражати ворожі цілі на території країни-терористки. Україна за потреби зможе завдати удари по військових об'єктах на території Росії, з яких обстрілюють територію нашої держави. Про це в ефірі телемарафону заявив секретар Ер Ен Бе О Олексій Данілов. Він зазначив, що українському політичному і військовому керівництву вистачить волі на такий крок. Те, що стосується волі, вона у нас є. Ця воля нас врятувала двадцять четвертого — двадцять п'ятого лютого. Це не те, на що розраховував противник. І якщо буде необхідно, повірте, не заколихається ні в кого рука підписати те, що потрібно підписати для того, щоб ті об'єкти, про які ви кажете, були знищені. Більше того, заява нашого президента, що ми будемо давати відповідь саме по тих територіях, звідки це йде, яскраве підтвердження цього, сказав Данілов. За його словами, Ер Ен Бе О відомо, звідки було завдано всіх ракетних ударів по українській території. Апарат Ер Ен Бе О веде моніторинг усіх військових подій, які відбуваються на нашій території.
Нам відомо про всі постріли, які здійснюються ракетами, літаками чи кораблями по нашій країні, розповів секретар ер ен бе о. Данілов також додав, що сімдесят чотири відсотки влучань росіян не мають жодного відношення до військової інфраструктури. Це влучання в цивільну інфраструктуру. До того ж, зараз росіяни використовують ракети, які летять куди завгодно, аби тільки в напрямку України, тож українцям не варто нехтувати повітряними тривогами. До зустрічі, глядачі, вистоїмо, поширюйте, коментуйте, лайкайте. Ми сила.